Давним-давно откорчилась війна, лишила обеліски та курган. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим та посивілим солдатам. Пекли, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани. Пригадують дороги фронтові та вбитих побратимів ветерани. Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За право жить завдячує народ полеглим та посивілим солдатам. З роками їх все менше в строю, скорочують життя їм давні рани. На вахті в рідному краю стоять синам поруч ветерани. Багато і тепер у них турбот, щоб знов не почалась війна проклята. За право жить завдячує народ полеглим та посивілим солдатам.